Привіт! Займіть зручне положення тіла та глибоко спокійно подихайте. Заплющіть очі. Глибоко дихайте і сповільніть себе. Дихайте і просто зверніть увагу на вашу тривогу, похмурість або просто поганий настрій. Вони можуть бути незначними або, навпаки, дуже сильними. Ваше обличчя тримає усі емоції, які ви зберігаєте. Тож спробуйте розслабити усі мускули вашого обличчя. Розіжміть щелепи, розслабте точку поміж брів. Без усіляких історій, без усього болю. Дозвольте собі спостерігати темряву у вашому мозку. Розчарування та скарги, печаль і гнів – всі вони кружляють навколо і намагаються подолати вас. Але продовжуйте дихати повільніше і повільніше, поки ваше розуміння негативних почуттів не зміниться. А тепер уявіть собі гарну галявину, на якій теплий, приємний вітерець колише квітуче різнотрав'я.
Прислухайтеся до того, що шепочуть трави. Відчуйте під ногами ніжний аромат луки. Потім почуйте плескіт річкової води. Підійдіть до тихої спокійної річки, м'яко ступаючи шовковим травеневим килимом. Побачте прозору тиху воду. Розгляньте камінці на дні та плаваючих рибок. Уважно придивіться до кожної рибки. Відзначте, як спокійно та безпечно вони почуваються у воді. Опустіть руку в приємну прохолоду води. Торкніться гладких камінців. Відчуйте розслаблення, спокій і умиротворення. Поверніть долоні до сонця і відчуйте, як тепло, що виходить від нього, проникає в долоні і поширюється по всьому вашому тілу. Дихайте і розслабтеся. Дихайте і відпустіть. Дихайте і будьте спокійним. Дихайте і віднайдіть свій спокій. А тепер прийдіть у цю мить і відчуйте, як решта розчиняється. Увійдіть в своє тіло, знаючи, що все вирішиться. Подивіться, чи зможете ви знайти у себе всередині хоча б одну крупинку світла. І завдяки ній впустіть у себе вдячність до всього, що вас оточує.
Це світло допоможе переписати весь негатив. Хай воно заповне кожну клітинку вашого тіла. Подаруйте собі вдячність, ласку та спокій. Потім рухайтеся далі і дайте всьому негативу вщухнути. Дихайте і розслабтеся. Дихайте і відпустіть. Дихайте і будьте спокійними. Дихайте і наповнюйтесь приємними відчуттями, такими як любов, вдячність і натхнення. Розплющуйте м'яко оченята і йдіть у цей світ з приємною легкістю всередині. Намасте!